Вітаю вас, мої любі слухачі та слухачки! З вами Єва Ромік, автор сучасних українських романів. Наше знайомство з циклом «Сімейні історії» триває. Сьогодні розкажу вам про короткий жіночий роман «Балерина». Напевно, вас здивує, що балерина – це зовсім не професія Жанни Миколаївни, головної героїні твору, а її улюблена ялинкова прикраса, яку вона зберігає з дитинства. Оповідання «Балерина» розкриє історію Жанни від глибоких радянських часів до нинішніх днів, розкаже про той несподіваний, але цілком вірний висновок, що зробила вона колись, опинившись в надзвичайній життєвій скруті. Анотація до цієї книги вклалася в півтора рядки. Звичайне життя звичайної української жінки і мудрість, що відкрилася їй одного весняного дня. У творі використані спогади різних людей. Персонажі та сюжет – вигадка автора, фотографії головної героїні – творіння штучного інтелекту. На каналі є аудіоверсія цього оповідання, тож запрошую всіх охочих до прослуховування. А для тих, хто читає сам, під відео є посилання на мою сторінку на літературній платформі Букнет. Безумовно, цикл поки що не завершений. Сподіваюсь, що він буде поповнюватися новими творами, бо сімейні цінності – це тема, яку можна висвітлювати вічно. Любі мої слухачі, прошу підтримати мій канал лайком, коментарем і підпискою. Також прошу поділитися цим відео з вашими друзями. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.